сто вісімдесят іспанських шахтарів розпочали тритижневий марш із провінції Астурія та Леон до Мадрида. Гірники сподіваються переконати уряд не скасовувати субсидії для видобувної галузі. Протистояння між урядом та шахтарями триває вже більше трьох тижнів, двадцять три дні, як вісім тисяч гірників розпочали безстроковий страйк. сімнадцятеро шахтарів забарикадувалися у шахті. А в місті Серена спалахнули сутички між протестувальниками та поліцією. Обурені гірники спорудили барикади на кількох шосе та залізниці і відстрілювалися саморобними гранатометами і рогатками. Звільнити заблоковані шляхи правоохоронці не змогли. Дружини гірників підтримують своїх чоловіків. Заради них у четвер три сотні жінок з'їхалися на акцію протесту в Мадрид. Утім, уряд лишається глухим до протестів. Минулого тижня міністр промисловості Іспанії Мануель Сорія заявив, що не збирається поновлювати субсидії.
Ми прийшли вимагати роботи на шахтах. Наші громади просто вимруть, якщо уряд скасує субсидії. В нашому регіоні немає іншої роботи, тому й вибору в нас немає. Якщо вони хочуть війни, вони її отримають.
сто вісімдесят іспанських шахтарів розпочали тритижневий марш із провінції Астурія та Леон до Мадрида. Гірники сподіваються переконати уряд не скасовувати субсидії для видобувної галузі. Протистояння між урядом та шахтарями триває вже більше трьох тижнів, двадцять три дні, як вісім тисяч гірників розпочали безстроковий страйк. сімнадцятеро шахтарів забарикадувалися у шахті. А в місті Серена спалахнули сутички між протестувальниками та поліцією. Обурені гірники спорудили барикади на кількох шосе та залізниці і відстрілювалися саморобними гранатометами і рогатками. Звільнити заблоковані шляхи правоохоронці не змогли. Дружини гірників підтримують своїх чоловіків. Заради них у четвер три сотні жінок з'їхалися на акцію протесту в Мадрид. Утім, уряд лишається глухим до протестів. Минулого тижня міністр промисловості Іспанії Мануель Сорія заявив, що не збирається поновлювати субсидії.
Ми прийшли вимагати роботи на шахтах. Наші громади просто вимруть, якщо уряд скасує субсидії. В нашому регіоні немає іншої роботи, тому й вибору в нас немає. Якщо вони хочуть війни, вони її отримають.